Бюджет міста Прилуки на 2023 рік було прийнято лише 7 липня. Місто втратило півроку через блокування сесій окремими депутатами. Та й 7 липня стало лише датою першої відправної точки для початку низки робіт з благоустрою міста. Аби місто було освітлене, прибране та доглянуте, потрібно пройти ряд процедур. В обов'язковому порядку процедуру тендерів. Вже тоді соціальними мережами ширилася інформація від деяких депутатів опозиції, начебто бюджет і не потрібно було приймати, а от вмикати світло чи то косити траву потрібно негайно. Олег Созінов, начальник управління житлово-комунального господарства міської ради, неодноразово в інформаційному полі надавав роз'яснення щодо механізму проведення процедури закупівлі. Останніми днями знову мережею Facebook шириться інформація щодо такого виду робіт з благоустрою міста, як спилювання аварійних та сухостійних дерев. Скільки коштів з міського бюджету виділено на ці роботи, хто буде займатися утилізацією, як проходили тендерні процедури і чи брало участь в тендері комунальне підприємство «Міськсвітло», котре роз'яснює Олег Созінов.
В міському бюджеті на поточний рік передбачені кошти в сумі 1 мільйон 20 тисяч гривень для зрізування аварійних та сухостійних дерев. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1178 від 22 жовтня 2022 року, замовником, тобто управлінням житлово-комунального господарства міської ради, були оголошені відкриті торги. В зв'язку з тим, що не було подано жодної пропозиції, ці торги автоматично системою були відмінені. Тобто комунальне підприємство «Міськсвітло» навіть не подало пропозицію для участі в даній процедурі закупівлі. Як говорить народна творчість, для того, щоб поїхати в потязі, необхідно хоча б придбати квиток. Тож на чому ґрунтуються вислови дописувачів «викинули підприємство з тендера», не досить зрозуміло. Такого трактування, як викинули, в чинному законодавстві взагалі не існує. Є лише законодавчо визначені підстави, які дають право замовникам відхиляти неналежним чином оформлені пропозиції, яких, ще раз хочу наголосити, не було жодної.
У випадку відміни відкритих торгів через відсутність учасника процедури закупівлі, замовник, в нашому випадку міська рада, має право укласти прямий договір з підрядниками. При цьому предмет закупівлі, його технічні та якісні характеристики, вимоги до учасника процедури закупівлі не повинні відрізнятися від вимог, що були визначені у тендерній документації. Сума договору закупівлі також не може перевищувати очікувану вартість предмета закупівлі, зазначену замовником в оголошенні про проведення торгів, розповідає посадовець.
28 серпня до управління житлово-комунального господарства надійшла комерційна пропозиція від одного з суб'єктів господарювання, які виявили бажання виконати роботи, які були відповідно до технічного завдання, яке було вказано в тендерній документації. Хочу ще раз наголосити, що працівники, посадовці міської ради, що стосується закупівель товарів, робіт і послуг, в своїй роботі керуються виключно постановою 1178 про здійснення державних закупівель. Отримавши відповідну комерційну пропозицію, спеціалістами управління вона була перевірена, вона повністю відповідає тендерній документації відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1178. Після цього було прийнято рішення дану комерційну пропозицію винести на розгляд профільній депутатській комісії, на яку безпосередньо відповідно до рішення Ради покладено контроль за виконанням, в тому числі і цих робіт.
12 вересня на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства дану комерційну пропозицію було підтримано, говорить голова комісії Валентина Трохименко.
На час засідання комісії була надана одна комерційна пропозиція, яку ми розглядали. Звичайно, краще було б, якби наші комунальні підприємства, чи то «Міськсвітло», чи то «Прилуки Житлобуд», чи інші компанії, які є прилуцькі, да, виконували ці види робіт. Але так склалося, що жодної пропозиції з комунальних підприємств не було. Начальник управління надав всі відповіді, які необхідні були для депутатів для прийняття відповідного рішення, і депутати комісією рекомендували управління житлово-комунального господарства укласти договор відповідно до комерційної пропозиції, яка надійшла. Без назви компанії, без назви КП, взагалі без назви.
Як говорить Олег Созінов, таке рішення депутатської комісії додало додаткових повноважень укласти прямий договір з даним суб'єктом господарювання. А 14 вересня надійшов лист від комунального підприємства «Міськсвітло».
Вчора, в четвер, надійшла ще одна, ну, як її назвали, комерційна пропозиція. Цей лист, комерційна пропозиція, надійшла від нашого комунального підприємства «Міськсвітло». Ну, я хочу продемонструвати вам ці дві комерційні пропозиції, про які я згадав. Ось перша комерційна пропозиція. Ну, ви бачите її обсяг, об'єм. Містить відповідний реєстр документів. Я хочу зачитати, що вона містить собі. Це надана довідка про наявність матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, довідка по виконанню аналогічних договорів, лист згода на обробку персональних даних, про згоду з технічним завданням, яке було викладене в тендерній документації, про згоду з проектом договору, <clears throat> Довідка про захист довкілля. Тут іде ряд інших довідок, договір іде, так, надані аналогічні договори, які виконувалися в інших містах. Є відповідні листи-відгуки від тих міських рад, де дана організація виконувала свою роботу. І ряд інших документів ви можете бачити, досить таки об'ємна комерційна пропозиція. Але що головне, після перевірки, ще раз хочу наголосити, спеціалістами, дана комерційна пропозиція повністю відповідає тендерній документації, що дає підставу посадовцям укладати прямий договір з даною структурою. І продемонструю комерційну пропозицію, яка надійшла вчора, в другій половині дня. Ось вона. Вона на одному аркуші. Комерційна пропозиція, в якій не вказується ні ціна, жодної довідки не надано. Тобто ця комерційна пропозиція, ну, довго не довелося її оцінювати, вона повністю не відповідає тендерній документації і не відповідає постанові Кабінету міністрів України, якою керуються, ще раз наголошую, всі посадовці міської ради. Тобто, ще раз хочу наголосити, на сьогодні замовник має повне право укладати прямий договір відповідно до перевірених всіх документів. При всьому бажанні укласти договір з комунальним підприємством на спилювання аварійних та сухостійних дерев, замовник на сьогодні юридично не має жодного права.
Якщо начальник відділу житлово-комунального господарства слідує букві закону, то голова постійної депутатської комісії додатково від підприємства вимагає і гарантій.
Ми заслухали всіх членів комісії, їхню думку. І на ситуація, яка склалася, всі одноголосно вважають, що наше комунальне підприємство «Міськсвітло» неспроможне спиляти 230 дерев до кінця року, так як залишилося трохи більше 3 місяців, і якщо поділити на ті дні і взяти 230 дерев, на сьогоднішній день вони їх не спиляють. Ну, ви знаєте, якщо комунальне підприємство на сьогоднішній день дасть офіційну гарантію, да, офіційну гарантію за підписом директора, що воно спроможне і виконає ці роботи, я думаю, проблем теж не буде укласти з ним договір. Ну, такої пропозиції не надходило.
На сьогодні всі процедури закупівлі прозорі. Кожен пересічний громадянин може ознайомитися з ними в системі Прозоро, може ознайомитися з усіма процедурами, прослідкувати всю хронологію подачі документів, їх оцінки і зробити свої висновки щодо відповідності чи невідповідності чинному законодавству поданих пропозицій.
Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до дописувачів в соціальних мережах, попросити їх перед тим, як щось друкувати, вивчати закони України, читати постанови Кабінету міністрів України, особливо що стосується закупівель товарів, робіт і послуг, та не чинити тиск на посадовців міської ради з примусом вчинити певні правопорушення.